Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Хочу запропонувати вам такий розклад. Не знаю, вміститься в одно відео чи ні цей розклад. Я хочу вам зробити розклад на таро рун, і це буде пов'язано, знаєте, з чим? Ваша рунічна спіраль долі. Вам потрібно подумати про себе, прибрати зайві думки, і ми розпочинаємо. Сигніфікація буде, скільки потрібно карт, щоб вас розкрити. А на кожне питання я хочу подивитися, як буде по одній карті. Що вони будуть нам розповідати. Я не буду звертати увагу на руни, тому що тут руни йдуть, як пояснити, тут руни йдуть не в одному комплексі, тут рунічні стави, ви зрозуміли, в цій колоді. І тому я не буду це пояснювати, це дуже, ну, і воно не потрібно. Якщо б я обирала би руни, хоча можна було руни взяти на вашу сигніфікацію, ну ладно, давайте зробимо так, а потім якось подивимось по-іншому. І так, зосередьтесь на собі, прибираємо зайві думки, думайте тільки про себе. Це знаєте як, от, коли ви щось хочете, ви от ставите перед собою предмет і думаєте тільки про предмет, так і про себе. Тобто, щоб всі думки, які не ті, що вам потрібно зробити, про кого подумати, все прибираєте. Сонастраюйтесь. І так, хто ви у мене? В яких ви енергіях тут і зараз, щоб ми змогли подивитися, а ви зрозуміли, що це розклад піде про вас, саме про вас. Рунічна спіраль долі. Паж мечів, вісімка жезлів, помірність, туз жезлів і сама королева жезлів. Дуже добре. Сигніфікація просто вау. І так, дивлюся на ваші карти. І просто я навіть її виклам, королеву жезлів. Дивіться, чоловіки, ви звертайте увагу, я буду трактувати енергію. Тобто цей розклад піде і для чоловіків, і для жінок. І так, ви зараз перебуваєте на межі нового імпульсу. Дуже класні аркани вийшли. І знаєте, яку б я назвала тут руну?
Руну Кінас. Це полум'я. У вас дуже багато полум'я. Полум'я усвідомлення і прозріння, пробудження магічного, езотеричного бачення. Ваша стихія зараз я буду вас описувати, це вогонь. Очищення водою, вогнем, це сила, баланс сили та серця. Після якогось періоду спостереження, аналізу, болючої ясності, збирання якоїсь інформації, можливо, це пов'язано було навіть з навчанням. Внутрішньо ви перероджуєтесь і через стриманість, тому що тут помірність. І у вас народжується новий вогонь. Вогонь натхнення, магічний, можна так сказати, потенціал, потік. Туз жезлів, королева жезлів. Ви вчитеся керувати своєю енергією і не віддавати її тим, хто її висмоктує. До речі, вам буде порада. Дивіться, ви дуже вогняна людина. Коли ви на грані фола, ви можете не тільки спалити людину, ви можете спалити і себе. У вас дуже багатий заряд. Будьте уважні до цього, тому що вам потрібно навчитися керувати своїм вогнем по помірності. Помірність – це теж алхімічна карта. Потрібно вміти балансувати і потрібно вміти врівноважувати цю енергію. Тобто ви зараз цьому саме вчитесь. Добре, тінь минулого. Ну, я чогось не сумнівалася. Десятка мечів. Це завершення якогось болю, зрад, психологічна смерть. Це дуже болісна карта.
Ви вмерли, не в буквальному сенсі, у старій ролі жертви або людини, яка, ну, щось дуже сильно пережила. Розочарування і знищення кимось. Тобто вас хтось просто вбив. Завершується цикл саморуйнування або довіри тим людям, які могли вам зробити дуже боляче. Я не буду перераховувати, що можна зробити, щоб дійти до десятки мечів. Більше вам буде не потрібно так боляче вмирати, щоб відроджуватись, щоб збирати себе по кусочкам, по шматкам. Ви вже пройшли цей шлях. І це буде у вас руна більше Хагалас. Це руйнація старого і очищення через кризу. Вузол долі. П'ятірка пентаклів. Руна Наутіс. Я говорила, що я не буду вам руни говорити. Ну, мені іде, значить, це потрібно. Це випробування нестачі. Нестачею чогось вам не додавали. Це карта, кармічний урок якоїсь бідності, самотності, холоду, відчуття «я нікому не потрібен» або не потрібна. Це глибока програма покинутості, можливо, родова або з минулих втілень таке враження. Руна Наутіс – це теж випробування нестачею, щоб знайти внутрішній ресурс. Ви звільняєтесь від якихось ідей, що, наприклад, любов чи підтримка, її потрібно заслуговувати. Ви починаєте будувати тут і зараз внутрішню свою цінність, яка буде не залежати від зовнішнього світу, від зовнішньої думки, від Знаєте, з протягнутою рукою стояти і просити. Зверни увагу, зверни увагу, подивись. Все. Ви з цього виходите. Вам вже це не потрібно. Тому що ви очищаєтесь. Ви переходите. Полум'я очищення. Четвірка жезлів. Зараз буде частина друга, тому що вже закінчується час.